Україна передала Сполученим Штатам свій перелік умов для мирної угоди. Дональд Трамп прагне нового світового порядку з поділом між трьома імперіями. А генсек НАТО заявив, що у війні проти України Росія разом працює з Іраном, К Н Д Р і Китаєм. Про це далі поговоримо з Володимиром Фесенком, головою правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Він з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, така заява. На Росію треба тиснути, щоб змусити її сісти за стіл перемовин. Так заявив спецпредставник президента С Ш А Кіт Келлог. Він розповів, що Київ вже передав Вашингтону свій перелік умов для мирної угоди. Тепер чекають аналогічного кроку від Москви. Як ви думаєте, які інструменти тиску на Росію С Ш А можуть запровадити саме зараз? І чи можуть взагалі?
Ну, завжди є можливість, особливо для тиску. Інша річ, зараз проблема ж не в тому, що нема таких інструментів, а в тому, що президент С Ш А Дональд Трамп не готовий до серйозного жорсткого тиску на е, Владіміра, як він називає Путіна. Е, А як можна тиснути? Ну, говорять частіше за все е, про санкції. Я отут якраз скоріше скептик. Я розумію логіку американців, вони бояться, що посилення санкцій, воно не дасть необхідного результату, навпаки, знов може перервати переговори між С Ш А і Росією. На жаль, вплив санкцій, він є, але він обмежений. От саме тому, на жаль. Тому що санкції не зупинили війну. От у двадцять другому році, в перші тижні, в перші місяці війни санкції були достатньо потужними. Від свіфту відключили більшу частину російських банків, ввели купу різних обмежень. Певний ефект був спочатку, але потім Росія пристосувалася. Проблема в тому, що поки у Росії є можливість торгувати з такими величезними країнами, як Китай, С Ш А та багато інших країн глобального півдня, наприклад, із Туреччиною.
Угу.
Частково, до речі, зберігається торгівля з Європою, хоча вона зараз скоротилася в багато разів. Тому вплив санкцій обмежений. От де може бути вплив санкцій, це в першу чергу посилення обмежень на глобальних ринках нафти. Тому що саме за рахунок експорту нафти Росія фінансує війну проти України. Отут вплив може бути. На мій погляд, зараз, як це не парадоксально, але головний інструмент впливу С Ш А на Росію – це бажання Путіна домовлятися з Трампом. Оце дуже помітно. Ставлення до Трампа в Кремлі дуже особливе.
Угу.
І, на жаль, от в Росії маніпулюють Трампом, а треба навпаки маніпулювати російською позицією.
Так.
Якщо б в США жорстко поставили питання про те, спочатку домовленості про припинення вогню в Україні, потім всі інші переговори. От я думаю, що Путін тоді б був більш конструктивний в переговорному процесі. Ну і ще один інструмент тиску. На мій погляд, він зараз більш важливий, ніж посилення санкцій. Це відновлення постачання зброї Україні, американської зброї. По-перше, це посилить наші оборонні можливості от в умовах, коли Росія знов хоче посилити війну проти нас. А по-друге, це буде дуже таким потужним сигналом для росіянам. У вас не буде односторонньої переваги в війні проти України.
Угу.
Ви не зможете виграти цю війну. Тому що чому зараз Путін так, скажімо так, ставиться до переговорів сліганцой, як в Росії кажуть. Да, він не хоче особливо домовлятися, скоріше маніпулює темою переговорів тільки от заради того, щоб був контакт з Трампом.
Ну от бачите,
А тому, що вони вважають, зараз я завершу думку, в Росії вважають, що Трамп припинив підтримку України. А це шанс для для Росії виграти цю війну. І якщо США продемонструють, що не буде у росіян такого шансу виграти цю війну, то тоді вони, я думаю, будуть більш конструктивними в переговорному процесі.
Угу. Угу.
ну ось ви щойно згадали, що це така гра в, пів... в піддавки. І ось в російському М З С пообіцяли, що вони прям пропишуть документ зі своїми вимогами, і там, увага, нібито будуть терміни закінчення війни.
Угу.
Тобто це вже звучить, по-перше, безглуздо. Вони можуть призначити конкретну дату і цим маніпулювати. Це, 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 це взагалі як?
Ні, дивіться, ну, по-перше, сама ідея меморандуму, про, яка, який би стосувався принципів умов завершення війни, це ідея Путіна. Це скоріше тактичний прийом, щоб знов продемонструвати Трампу, що Путін хоче припинення війни. Ну от періодично Путін створює таку ілюзію у Трампа.
Угу.
Правда, зараз вже у Трампа <laughs> все більше сумнівів, але тим не менш. Щодо термінів припинення війни, ну, я б тут теж ставився з сарказмом, тому що, по-перше, неможливо визначити терміни припинення війни.
Ну так.
Ну, просто неможливо. І прогнозувати теж неможливо. По-друге, Росія сама затягує зараз будь-які мирні переговори і маніпулює термінами різними. Я думаю, коли йдеться про терміни, йдеться про, скоріше про певний графік переговорного процесу. Безумовно, Росія це хоче використати як інструмент тиску на Україну.
Угу.
Але і ми маємо, треба не забувати про те, що цей меморандум має бути спільним продуктом.
Росія буде висувати свої пропозиції, свої вимоги, і ми теж будемо висувати свої пропозиції, свої вимоги. І те, що ми першими надали наші пропозиції, про що сказав Кіт Келлог, оце вже крок вперед. Ми е, зіграли на випередження. А е, щодо всіх цих умов, слухайте, нас чекає складна е, і, скоріше за все, тривала е, тактична і стратегічна боротьба в переговорному процесі, зокрема і навколо цього меморандуму.
Угу.
Так що до цього треба ставитись спокійно. Я більше звертаю увагу не на риторику. Риторика важлива як опосередкований індикатор. Неважливо, про кого йдеться, про Трампа чи про Путіна. Да, це можна сприймати, ага, е, да, це не зміна політичної позиції, скоріше це тактичні маневри або прояв емоцій, як у Трампа.
Угу.
А от головне, треба звертати увагу на конкретні дії. От
Надії, так.
Ну так.
дії говорять набагато більше, ніж риторика.
Ну от дивіться, конкретно про дії, тому що є заява про те, що в війні проти України Росія працює з Іраном, Північною Кореєю і Китаєм. Так заявив генсек НАТО Марк Рютте. І ключовим союзником тут якраз таки є саме Пекін, який намагається вдавати, не дуже переконливо йому це вдається, але що він ніби буцімто нейтрально ставиться до російської агресії. І е, виглядає так, що у Росії союзники, ну, відверто міцніші, ніж у нас. Тому що країни НАТО здатні якось згуртуватися і ефективно протистояти оцій е, вісі зла.
Ну, якщо б країни НАТО не підтримували Україну, ми б програли війну вже в двадцять другому році.
Ну так.
Тому я не схильний до спрощень, до крайнощів. От у Росії більш потужні союзники. То у нас суто пропагандистські дуже полюбляли казати, що весь світ з нами, весь світ проти Росії. А зараз ми кидаємося в іншу крайність і кажемо, ну бачите, які у Росії потужні союзники, Росія виграє війну, а у нас союзників немає. Є у нас союзники.
Угу.
Да. На жаль же, США не є нашим союзником зараз.
Угу.
США, от США, якщо казати про нейтральну позицію, вони вже заявили про те, цитую Трампа, зустріч в Овальному кабінеті, відома зустріч двадцять восьмого лютого, да, всі там на емоції звертали увагу.
Так, так.
Треба було звертати увагу і на конкретні слова. От те ж саме, риторика, але дуже показова, що США вже посередині. Вони не з Росією, але й не з Україною. Ну, тобто роль посередника, не більше того. І це ж не тільки слова, на превеликий жаль, по діях США, в Організацію Об'єднаних Націй, от по спільних заявах, офіційних заявах, не просто думка, от як у Марка Рютте, і то вона така, я б сказав, кон'юнктурна певною мірою, а конкретні заяви, політичні заяви, які готують, наприклад, от на самітах або на зустрічах Великої Сімки.
Угу.
Ми там теж побачили зміну позиції Сполучених Штатів.
Але США все ж таки, ну скажімо так, хоча б не перекрили залишки цієї допомоги, яку ми отримуємо ще по рішеннях президента Байдена. І ми ще отримуємо від США розвідувальну супутникову інформацію, яка нам допомагає. І є шанс відновити постачання зброї вже за гроші, а не як допомогу.
Угу.
Да. От США, от ситуація така неоднозначна, але європейці нас послідовно підтримують. Да, ми хотіли б більшого, як хотіли більшого і від Байдена. Але бачите, як?
Ну так.
От Байдена ми дуже полюбляли критикувати, а зараз в порівнянні з Трампом багато хто ностальгує за Байденом.
Та, все в порівнянні.
Щодо Китаю.
Точно.
Я противник спрощень. Я розумію, чому Марк Рютте сказав це. Тому що він підіграє Трампу. Для Трампа головний противник – це Китай, а не Росія. І тому Марк Рютте, який хоче зберегти активну участь США в НАТО, він хоче показати Трампу, що, слухайте, ви хочете з Китаєм боротися, але Китай союзник Росії, тому не можна припиняти підтримку України. Треба протистояти Росії, тому що в даному випадку йдеться не про протистояння Путіну, з яким Трамп хоче домовитися, а це фактично протистояння з Китаєм. Але Китай все ж таки має відмінності в своїй позиції. Я б не ототожнював позицію Китаю, Північної Кореї і е, е,
Ірану.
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 Угу.
Угу.
Да, зокрема, просто нагадаю, Китай е, ну, все ж таки напряму не е, дає зброю е, Росії, на відміну від Північної Кореї. Китай не визнав анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році і не визнав анексії жодного українського регіону в дві тисячі двадцять другому році. Тому е, я не вважаю, що от зараз треба е, таке тавро поставити на Китай, що Китай ворог, противник. Ні. Для нас, от для України, важливо зберігати гнучку політику по відношенню до Китаю, тому що, хто зна, можливо, доведеться через певний час співпрацювати з Китаєм в переговорному процесі щодо завершення війни.
Розумно. Угу, угу.
Да, розумно, обов'язково прислухаються наші політики до ваших слів.
Дякуємо.
Дякуємо вам і нагадаємо, що з нами на зв'язку був голова Центру е, прикладних політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко. Дякуємо вам.